Сьогодні ви дізнаєтеся, чому Івано-Франківськ має культ дверей, як сучасна архітектура переплітається з історичною спадщиною, що за унікальні страви можна скуштувати у цьому місті, та до чого тут ковалі. Івано-Франківськ – місто, яке носить ім'я видатного українського поета. Це культурне та економічне серце Прикарпаття, місто, що розвивається, дарує незабутню атмосферу та кілька зайвих кілограмів після відпочинку, бо їжа тут просто неймовірна, але про це трохи згодом. Почнемо нашу подорож з цікавих локацій міста. І перша з них – це колишній завод, якому подарувало друге життя. Промприлад реновації поєднує чотири напрямки розвитку: економіку, урбаністику, сучасне мистецтво та освіту. Це ціла екосистема, яка дозволяє втілювати свої ідеї в реальність. Тут є все – від комфортних робочих зон до кафе та ресторанів. Місто також має багате культурно-розважальне життя і дивовижну атмосферу для прогулянок. Вулиці в самому центрі Івано-Франківська неймовірно затишні та охайні. Такими вулицями дуже приємно гуляти, час від часу звертаючи увагу на загадкові внутрішні дворики. А оскільки місто відносно невеличке, то все знаходиться поруч. Івано-Франківськ насправді підійде для чудової та спокійної подорожі, а не погоні за враженнями, коли потрібно вкластися в один вихідний день, щоб відвідати одразу кілька локацій в різних куточках міста. І посеред цієї атмосфери час від часу виринають цікаві дрібнички – від затишних подвір'їв до старовинних дверей, якими так гордиться місто. До речі, франківські двері – це ціла історія. Близько десяти років тому започаткувався громадський рух з відновлення історичної спадщини, який називається «Франківськ, який треба берегти». Існують навіть спеціальні екскурсії, присвячені цій темі. Разом з тим, місто активно працює над реставрацією та охороною цього своєрідного атрибута Івано-Франківська. Обов'язковим пунктом у маршруті кожного гостя є підйом на ратушу, звідки можна побачити все місто, а в гарну погоду ще й трішки Карпат. Щоправда, ратуша була перебудована, тому будівля відносно молода і датується серединою дев'ятнадцятого століття, а от автентична не збереглася. Нова ратуша, четверта за рахунком, була збудована поляками в стилі модерн, а радше конструктивізм, що не є типовим для будівель такого типу. Якщо пройтись трохи далі від центру, то ви натрапите на симпатичні старовинні будиночки, втім, чимало з них все ж потребують реконструкції. У Івано-Франківську є безліч затишних парків і скверів, які справді гарно доглянуті. Одне з подібних місць – це площа Міцкевича. Тут встановлено скульптуру відомого польського поета Адама Міцкевича, який так і не відвідав місто, але площа була збудована на його честь у далекому дев'ятнадцятому столітті. Примітно, що відтоді площа не змінювала своєї назви, що трапляється нечасто. Тут проводяться різноманітні культурні заходи, зокрема День вуличної музики. Франківці також полюбляють створювати на площі Міцкевича мистецькі інсталяції. Іншою крутою та сучасною локацією є набережна поблизу міського озера, до якої від центру можна дістатися пішки за п'ятнадцять хвилин.
Тут є як різноманітні сучасні ресторани, так і місця для активного відпочинку. Від занять бігом і фітнесом до водних видів спорту та дозвілля. Також можна покататися на катамарані або човні по озеру, а заразом потренувати м'язи, адже керувати човном потрібно самостійно. Озеро ще називають Станіславським морем і на ньому розташований острів Кохання. З початком повномасштабного вторгнення Івано-Франківськ дав притулок багатьом українцям з більш небезпечних регіонів, які також надихнули місто новим життям, відкривши тут нові заклади чи бізнес. Повернувшись у центр, пройдемося центральною вулицею міста, яку обов'язково варто відвідати. Це вулиця Незалежності, а місцеві жителі називають її Стометрівкою. Щоправда, довжина вулиці становить близько пів кілометра, тож така назва залишається загадкою. Стометрівка тішить погляд своєю красивою архітектурою, фонтанами, магазинами, книжковими крамницями, затишними кав'ярнями та ресторанами. Тут відбуваються всі головні події міста. До речі, вподобайка до відео допоможе просуванню, а підписка на канал пізнавати Україну разом. У місті також є бастіон, фортечна галерея, побудована біля решток старовинної стіни замку Станіславських. Бастіон – це і тераса для відпочинку, і галерея з численними магазинами та ресторанами. Далі ми відвідаємо вулицю Січових Стрільців. Це чи не єдина унікальна вулиця, де збереглася австрійська забудова дев'ятнадцятого століття. Вздовж вулиці розташовано аж понад тридцять архітектурних пам'яток. Тут представлена найхарактерніша архітектура міста. Наступне місце – Вовчинецькі гори. Насправді це не зовсім гори, а радше пагорби, розташовані на околиці Івано-Франківська біля села Вовчинець. Передусім це місце приваблює людей незвично красивою панорамою міста. Для креативних людей є одне цікаве місце під назвою «Підземний перехід Вагабундо». Творчий простір, де проходять кінопокази, різноманітні виставки, зустрічі з письменниками та художниками, а іноді навіть концерти. Після прогулянки вуличками Івано-Франківська та зустрічі з його історіями та легендами ви неодмінно захочете смачно поїсти. А місто насправді дуже гастрономічне. У центрі є своєрідний пиріжковий символ міста – Пиріжкова, розташований біля центральної площі. Пироги тут готують з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, і це місце дійсно стало візитною карткою Івано-Франківська. В Івано-Франківську також можна спробувати фірмовий франківський торт. Він готується з горіхами, маком, сухофруктами та заварним кремом. І, звичайно ж, місто насичене прикарпатською кухнею, яка характеризується простотою своїх страв і одночасно їх унікальністю. Найчастіше використовують кукурудзяне борошно та крупу, картоплю, квасолю, гриби і, звичайно ж, бринзу. Розглянемо деякі з найвідоміших страв Прикарпаття. Почнемо з бринзи. Це особливий вид овечого сиру, який виготовляють на полонинах. Проціджене овече молоко заквашують спеціальною молочною закваскою. Чани з молоком ставлять на вогонь і помішують до тих пір, поки не почнуть утворюватися сирні згустки. Потім ці грудочки сиру розвішують у теплому приміщенні або просто розкладають на сонці. Так виготовляється напівфабрикат бринзи – буц.
Після тижня витримування будз перетирають сіллю та маслом, щоб одержати бринзу. Ще одна страва – банош, який готують у чавунному казанку на відкритому вогні. У горщик наливають сметану або вершки та доводять до кипіння, додають сіль, потім невеличкою цівкою всипають кукурудзяне борошно, постійно помішуючи дерев'яною ложечкою, і доводять до готовності, доки на поверхні не будуть з'являтися краплини жиру. Готова страва має бути середньої густоти, жовтого кольору і злегка кислувата на смак. Страву подають з беконом, сиром та грибами. Також є грибна юшка з сушеними білими грибами, звареними на курячому бульйоні зі спеціями з домашньою локшиною. І гуцульський борщ, приготований з квашеної капусти та копченої свинини. На додаток, гуцульська кухня включає гуслянку, кисломолочний продукт, і вурду, різновид овечого сиру. А чи знаєте ви унікальні страви свого регіону? Якщо вам цікаво дізнатися, на каналі є відео про це, всі подробиці в описі. А тепер кілька цікавих фактів про місто. Щороку в Івано-Франківську проходить фестиваль ковальського мистецтва. Цій традиції вже понад п'ятнадцять років. Захід завжди організовується на День міста, під час якого ковалі з різних куточків України та з-за кордону демонструють свої найкращі вироби та майстерність. Наприкінці кожного фестивалю ковалі дарують місту ковану скульптуру. У Франківську їх настільки багато, що їх можна використовувати для проведення цікавих квестів. До речі, я вже робив цікаві відео про Дніпро та Одесу. Також раджу переглянути. Як завжди, заглядайте в опис до відео. Франківська ратуша унікальна. Вона єдина в Європі має купол і є однією з небагатьох будівель в Україні в стилі функціоналізму. Відмотаємо час назад. Кілька століть тому Станиславів знали більше як військову фортецю. В її основі лежали шість бастіонів, які були з'єднані між собою не лише наземними ходами та прибудовами, а й підземними тунелями. Ходять чутки, що ці ходи вкривали не лише фортецю, але й з'єднували палац Потоцьких, монастир та інші важливі споруди. За деякими даними, цими ходами їздив на своїй кареті сам Анджей Потоцький. А найстарішою частиною Івано-Франківська є площа Ринок, яка збереглася з часів заснування міста. Колись вона була центром шестикутної фортеці, на базі якої було збудовано місто. До речі, колись цю площу називали площею смерті, бо саме тут відбувалися страти. Досі існують легенди про привидів опришків, які блукають центральними будівлями. На додачу у цьому місті народився Василь Вірастюк, найсильніша людина світу. Івано-Франківськ – це чудове місто зі своєю неповторною історією, що тісно переплітається з сучасністю. Місто, де можна смачно поїсти, насолодитися атмосферою старовинних вуличок і не загубитися в натовпах туристів. Якщо ви хочете почути про ваше рідне місто, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково візьму це до уваги. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у новому відео.